Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас у студії, хто приєднався до нас віртуально. З вами Ольга Таманова і Медіацентр України продовжують свою роботу. Сьогодні триста сорок дев'ятий день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Одещині. У нас на включенні Сергій Братчук, голова Громадської ради при Одеській ОДА, речник начальника обласної військової адміністрації. Пане Сергію, ми вітаємо вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава! Пане Сергію, останнього разу ми з вами зустрічалися після масованого ракетного обстрілу, удару, який нанесли окупанти. І тоді ви говорили про те, що ситуація з енергетичною системою на Одещині дуже складна, що світло з'являється на одну-дві години на добу максимум. Чи змінилася ця ситуація на сьогодні?
Дійсно, якщо ми говоримо про наш енергетичний фронт, а сьогодні для Одещини це питання на порядку денному є першим, то хочу нагадати, що з грудня дві тисячі двадцять другого року, минулого року, було завдано удари по об'єктам енергетичної інфраструктури. На жаль, саме влучання були в нас на території Одещини, і роботи щодо відновлення цих пошкоджених об'єктів, вони наразі тривають. Також хочу нагадати, що остання атака, яка була двадцять шостого січня вже нинішнього року, вона теж, на жаль, призвела до руйнувань цих об'єктів, до тих наслідків, які ми сьогодні теж разом з енергетиками намагаємося ліквідувати. І нагадаю, що ключовий момент за ці кілька днів останні – це те, що третього і четвертого лютого, відповідно, поспіль, буквально протягом доби відбулося дві аварійні ситуації, вірніше, аварійні ситуації, які переросли в значні аварії на цих об'єктах, які належать Укренерго, і ці об'єкти живили саме місто Одеса та Одеський район. На момент аварії понад п'ятсот п'ятдесят тисяч побутових абонентів опинилися без електропостачання. Якщо ми говоримо наразі про день сьогоднішній, то за ці дні вдалося подати електроенергію майже до половини абонентів, і сьогодні електроенергія в помешканнях одеситів та е, частини мешканців Одеського району поступово надходить. Сьогодні ми не говоримо про якісь стабілізаційні графіки, ми говоримо про екстрені та аварійні вимкнення. Для того, щоб вирішити цю проблему, було прийнято рішення на рівні Кабінет, Кабінету міністрів України, на рівні Міністерства енергетики, обласної військової адміністрації, Де Ес Ен Ес та енергетичних компаній регіону про те, що критичну інфраструктуру ми будемо переводити, і цей процес вже відбувається, на альтернативні джерела живлення, тобто на генератори. Хочу зазначити, що вкотре вдалося втримати критичну інфраструктуру. Мова йде про, власне, електроенергію, про опалення, про водовідведення, про водопостачання. Ця критична інфраструктура втрималася знову на нашому рівні відповідному, і все це працює, слава Богу. Коли ми говоримо про міський електротранспорт, зокрема в Одесі, то він не функціонує вже декілька днів поспіль. Я думаю, що і найближчим часом навряд чи вдасться відновити його роботу, тому що не забуваємо ще й відповідні ліміти потужностей. Так от, що стосується е, цих графіків, про які я сказав, стабілізаційні відсутні. Після того, як буде виконано це рішення щодо переведення критичної інфраструктури на альтернативні джерела е, живлення електроенергією, то ми зможемо вивільнити певну частину потужності і подавати до помешкань одеситів. І лише тоді, я підкреслюю, лише тоді мова йде про те, що спочатку буде, можливо, дай Боже, до кінця тижня графік дві години є електроенергія, вісім немає, а потім, можливо, відповідно до стабілізації ситуації ці графіки будуть змінюватися, як кажуть, зі знаком плюс, тобто вони стануть більш сприятливими і для комфортного життя одеситів. Наразі сьогодні ми говоримо про те, що по кілька годин буквально надходить електроенергія до помешкань одеситів, досить великі проміжки і перерви між цими включеннями є десять, є дванадцять, інколи, якщо аварійна ситуація, і більше, більше годин. Тому я хотів би подякувати, користуючись нагодою, одеситам, мешканцям Одеського району за те, що вони з розумінням ставляться до ситуації і сьогодні виявляють і витримку, я б навіть сказав так, громадянську мужність. І коли ми говоримо про генератори, то, зокрема, відповідне рішення було прийнято на, на засіданні, яке очолював прем'єр-міністр нашої держави пан, пан Шмигаль. Ці генератори надходять відповідно від ДТЕК Одеської електромережі, від Міністерства енергетики, від Де Ес Ен Ес, є також власні е, сили, і близько сотні потужних генераторів вони мають стати для нас альтернативними джерелами постачання електроенергії до критичної інфраструктури. Також зараз би хотів висловити слова подяки від обласної військової адміністрації, від мешканців Одеської області, усім тим нашим українським регіонам, які підставили нам своє плече і такі потужні генератори надходять до нас із інших регіонів. Наразі ми говоримо про те, що відповідно та ситуація, яка склалася, не дозволяє сьогодні проводити навчання навіть в режимі, звичайно, онлайн для наших школярів. То в Одесі е, немає сьогодні навчання, до кінця тижня його не буде відновлено, хоча е, дитячі садочки вже з середи, тобто від завтра будуть е, приймати діточок, бо є можливість підключити такі садочки до альтернативного джерела живлення, до генераторів. Така ситуація є у нас наразі. Ще раз хочу сказати, що вона залишається дуже напруженою. Вдячний всім, хто долучився на рівні держави і на рівні регіонів до подолання цієї спільної біди.
Пане Сергію, чи правильно ми розуміємо, що школяри були відправлені на а, такі позачергові канікули?
Так, ну, я називаю їх технологічні канікули, тому що зрозуміло, що головна проблема в тому, що електроенергія, вірніше, нестача електроенергії не дозволяє сьогодні проводити заняття онлайн, тому до кінця тижня, ще раз хочу сказати, з понеділка до кінця тижня у нас такі технологічні канікули для школярів відбуваються і будуть проходити.
Та ситуація, в якій опинилася Одещина, на жаль, вимушує вас приймати такі складні рішення. Можливо, є якісь ще рішення, які були прийняті у зв'язку з тим, що ситуація зараз виглядає саме так. Наприклад, щодо а, можливості людей десь підзаряджатися, як працюють ваші пункти незламності, чи, можливо, додаткові ви відкрили такі пункти, розуміючи, що майже, ну, дуже велика кількість населення опинилась, на жаль, без доступу до електроенергії.
Так, звичайно, у нас з четвертого лютого додатково розгорнуто понад ста п'ятдесяти, якщо точно сто шістдесят чотири пункти незламності. Це при тому, що їх лише в Одесі, наприклад, майже триста. І всі вони є частини, які працюють цілодобово для того, щоб забезпечити надання відповідних послуг для одеситів та мешканців Одеського району, є ті, які працюють за відповідним графіком. Наприклад, минулої доби у нас через пункти незламності пройшло понад шість тисяч містян і тих, хто хотів би долучитися до таких пунктів незламності. Ми говоримо про те, що це підзарядка телефонів, ми говоримо про надання послуг зв'язку, інтернету, ну і відповідно гарячі напої теж надаються. Тому ця мережа, вона працює. Ще раз хочу сказати, що в інших територіальних громадах Одеської області ці пункти незламності теж вони відкриті давно, вони забезпечені повністю інтернетом, є додаткові старлінки, які були надані від обласної військової адміністрації.
Але в територіальних громадах сьогодні наплив людей трошечки менший, звичайно, ну навіть на порядок менший, тому що е, хочу зазначити, що ситуація в районах області, вона на сьогодні є і більш прогнозованою, і на порядок краще, ніж вона є в Одесі та в Одеському районі. Так що пункти незламності себе виправдовують і вони працюють.
У нас є питання у студії, прошу, колеги.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, для того, щоб забезпечити критичну інфраструктуру е, міста е, і обл... міста, так, потрібно сто генераторів, ви сказали, так? Е, чи...
Дивіться, ми...
Е, Наступне питання моє в тому, е, скільки цих генераторів, якщо не в кількісно, то в відсотковому, можливо, відношенні, уже до вас прийшло, скільки їх уже є для забезпечення роботи критичної інфраструктури?
Так.
І скільки часу треба на те, щоб їх підключити? І е, е, чи залишатиметься критична інфраструктура е, міста уже на генераторах і після того, як е, ремонтні роботи на цих енергетичних об'єктах, де була аварія, е, будуть завершені? Тобто чи далі критична інфраструктура знову під, в загаль, від загальної мережі заживиться після того, як закінчаться ремонти, чи вона так і залишатиметься вже на генераторах? Ну, тобто кількість або відсоткове, скільки триватиме підключення цих генераторів, і чи потім після закінчення ремонту буде перепідключено до загальної мережі? Дякую.
Дякую за запитання. Дивіться, я хотів би зазначити наступне, починаючи з, з кінця вашого запитання. Те, що не про всі рішення, які приймаються оперативним штабом, ми сьогодні можемо повідомляти з зрозумілих причин. Це по-перше. Що стосується генераторів великої потужності і те, що вони мають живити у нас об'єкти критичної інфраструктури, то на сьогоднішній день ми говоримо, звичайно, перш за все, це про водопостачання, водовідведення, про медицину, зокрема. І наразі скажу так, що сьогодні вже відбувається процес установки таких генераторів. Якщо в відсотковому плані, це приблизно сорок відсотків від тих генераторів, кількості тих генераторів, які мають надійти до міста та до Одеського району. Що буде там надалі? А я сказав, що це не прогноз, а такі попередні наші плани наприкінці тижня вийти на відповідні графіки і критичну інфраструктуру заживити саме від генераторів, то ще раз хочу сказати, це приблизно наприкінці тижня. Якщо вдасться раніше, то, звичайно, ми будемо цим задоволені, ще більше будуть задоволені наші мешканці. Отож, на сьогодні, я думаю, процес е, установки цих генераторів, заживлення цих генераторів – це сорок відсотків.
У нас є ще питання, прошу.
Так, дякую. І, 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 будь ласка, тоді в продовження. Які перспективи, я так розумію, якщо до кінця тижня буде, ну, план є заживити, так, хоча б необхідну кількість для роботи критичної інфраструктури, то потім уже з понеділка в одеситів може бути якась надія на відновлення електропостачання, хоча б за якимось там графіками, аварійними, стабілізаційними. Коли це приблизно може бути? Дякую.
Ми говоримо саме про цей робочий тиждень, що наприкінці цього тижня, я думаю, що одесити вже на собі відчують те, що ситуація покращилася. Не хотів би забігати наперед, тому що ми прекрасно розуміємо, що е, і існує сьогодні висока ймовірність нанесення ракетних ударів ворога, не дивлячись на те, що, наприклад, ракетоносії за шторму зайшли до пунктів базування, є ще авіація ворожа, і ми розуміємо, що терористична тактика Росії, вона в цьому заключається бити саме по цивільних об'єктах, по об'єктах енергетичної інфраструктури. Ця загроза є, сподіваюся, що нам вдасться всі ці питання закрити до кінця тижня.
Дякую вам, пане Сергію. Мабуть, останнє питання щодо зернової ініціативи. Чи працює вона і, можливо, у вас є якісь новини на цьому фронті?
Зернова ініціатива працює, обсяги, на жаль, менші, ніж вони були навіть минулого місяця, тобто ми говоримо за січень двадцять третього року. Зараз прийнято таке рішення профільним міністерством, що всі підсумки, вони підбиваються вже наприкінці тижня. Так що інформацію будемо очікувати десь ближче вже на п'ятницю. Судна є, але найголовніша проблема залишається, на жаль, незмінною. Це дії російської сторони, яка блокує фактично перевірку тих суден, які йдуть з портів Великої Одеси або йдуть до нас через Босфор. Цей саботаж, він відчутний, ці пробки з суден, які там є в Босфорі, де вони десь в середньому це сто суден, тим більше бачимо зараз ситуація в Туреччині, яка, на жаль, склалася. Я сподіваюся, що це жодним чином не вплине на зернову угоду, але розуміємо, що моніторимо ситуацію, як що відбувається. Щодо електроенергії, то, звичайно, є гнучкі графіки роботи саме і в рамках зернової.
Я дякую вам, пане Сергію, що знайшли час і доєдналися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Нагадаю, колеги, з нами був Сергій Братчук, речник начальника обласної військової адміністрації. Саме зараз наша команда готує вже розклад подій на завтра, тож слідкуйте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, ми віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!